Значить, ми зараз знаходимося на дитячому майданчику вулиці, будинку вулиці Сахарова, шістдесят, де от за тим парканчиком буквально велася незаконна забудова, яка вже є зупинена, значить, рішенням суду скасовані містобудівні умови і обмеження, тобто будова вже є зупинена, ну, лишилася проблема, значить, забудовник, так як зайняв більшу площу під забудову, він не мав ділянки для встановлення своєї важкої техніки, кранів і так далі, він собі, значить, попросили в нашого доброго департаменту житлового господарства в пана Гольця, і пан Голець їм дав дозвіл на встановлення ще одного будівельного майданчика для того, щоб вони поставили там двадцятип'ятитонний кран. Але ніхто не розібрався з тим, що там є червоні лінії, що там комунікації проходять, силовий кабель тягнеться і так далі. Там стояв кран. Ну, кран, так як будівництво, значить, вже є, так би мовити, закінчене. Кран забрали, але лишилася проблема – огорожений майданчик. Отже, ми рік, наказ Гольця був дійсний до першого липня п'ятнадцятого року. На сьогоднішній день ми вже маємо липень шістнадцятого року, і наказ нема кому виконати. Значить, міліція силається на міську раду, міська рада на міліцію. І, отже, не можуть знайти крайнього, хто відсуне шість бетонних блоків, щоб відкрити незаконну, незаконну огорожу і відкрити проїзд на вулиці, яка є без того дуже вузенька, і ми, так як ми бачили, є двосторонній рух транспорту, а також ходять люди, пішоходи, і це складає велику небезпеку аварійну, а також і, в принципі, складає загрозу життю людей. Так що будемо приймати рішення, напевно, швидше всього самі, будемо своїми силами відкривати вулицю, і правда буде встановлена.